Брати і сестри, сьогодні в Євангелії від Марка чуємо, як Ісус, Боже Слово, виганяє демонів. Де приходить Боже Слово, там демони не мають місця, а особливо в те серце. І коли говоримо про якихось демонів, зразу можемо собі уявляти якийсь екзорцизм, екзорциста, який виганяє цих з рогами, з копитами якихось дияволів. Але йдеться про наші звички, наші переконання. Йдеться про те деколи злі думки, які маємо в наших серцях. Йдеться про заздрість, про ненависть, про якісь чвари, йдеться про гординю, про прив'язаність до грошей. Всі ці речі, вони і багато інших, вони часто сидять в наших серцях. Але коли приходить Боже Слово, то заходить в наше серце, там вже немає місця, вони зразу покидають наше серце. І коли сьогодні приходить Ісус в дім Симона і Андрія, то зразу ж йому говорять, що є теща, він бачить, що вона має гарячку. Йому негайно про це сказали, він підійшов, взявши за руку, підвів її. Цікаво, що якщо ми будемо дивитися на це Євангеліє як на звичайну хронологічну розповідь, в якій розповідається про конкретний випадок, це буде один із багатьох випадків, одне з багатьох чудес, які вчинив Ісус. Але євангелист Марко пише до першої спільноти, пише до тих перших спільнот, і там є, насправді, можемо це бачити як притчу і дивитися глибше в це Євангеліє. Пише до першої спільноти, і отже, знаємо, що в Старому Завіті жінка, це завжди образ жінки, це був ізраїльський народ, а в Новому Завіті це є християнська спільнота, ця образ цієї жінки. І ця гарячка – це, власне, ці проблеми, які були в спільноті. Ця гарячка, яка блокує людину. Знаємо, якщо зробимо діагноз, коли людина хворіє, особливо зараз в зимі, коли 2-3 тижні не може відійти від температури, від кашлю, і тоді така людина є виснажена, втомлена і заблокована. Вона потребує, щоб їй служили. Вона не може служити. Хоча деколи матері мають таку жінки силу, що вони при 40-й температурі вони продовжують служити. Але в нормальному стані людина не може служити, коли є хворіє. Вона є В ліжку, не на ногах. Вона не може нічого робити продуктивного, тому що є повністю поглинута у цьому захворюванні. І так стається, коли людина є поглинута в цій гарячці егоїзму, в гонінні за якимось кар'єрою. Це є ця гарячка. Як Ісус лікує апостолів пізніше, продовжується Євангеліє, і вони йдуть і щось розмовляють. А розмовляли між собою, хто з них важливіший. Ісус каже, про що розмовляєте? І пізніше говорить їм, що мають служити одні одним. І, брати і сестри, коли продовжуємо про образ жінки, а як знаємо, що це йдеться про першу церкву, тому що чому іменно в домі Петра? Тому що Петро був головою церкви, як і до зараз Папа Римський є наслідником Петра. Коли зійшло сонце, власне, Ісус продовжував зцілювати хворих і теж бісів виганяв, але забороняв їм говорити. Каже, що біси знали, хто він. Казав їм мовчати. Не хотів, щоб люди почали сприймати його як знахара, як якогось суперважливого чоловіка, який собі зробить кар'єру, стане знаним, і всі до нього будуть приходити, а він буде вирішувати всі їх проблеми. Теж ми можемо запитати себе, чи ми є хворі цією гарячкою, в який спосіб. Якщо я собі подумаю, якби зараз хтось до мене підійшов, попросив мене про якесь служіння, про якусь допомогу, як би я відреагував? Чи я би сказав, слухай, чоловіче чи жінко, подумав би собі зразу в думці, може йди до когось іншого, попроси когось іншого, тому що маю дуже багато справ, і теж хочу мати для себе час, теж хочу відпочити, а там хтось хай це робить, хтось, завжди хтось хай це робить, я навіть розкажу, як це треба робити. І в цьому можемо зрозуміти, що теж маємо цю гарячку, яка нас блокує, яка нас закриває на служіння. Але якщо я скажу, так, я маю багато справ, але чого потребуєш? Можливо, постараюся, буду намагатися тобі чи підсказати, чи вислухати тебе, чи пройтися з тобою, чи допомогти, коли є потреба, чи в сім'ї, чи в праці, чи в парафії якась праця, то докладуся до цього. Я казав попередньо такий приклад, якщо потрібно щось зробити в парафії, і прийде 10 чоловік, в любій, в цій чи в іншій, прийде 10 чоловік, а є так багато роботи, то будуть цілий ранок, півдня, будуть втомлені і після багатьох разів будуть знеохочені, будуть відчувати себе ображеними, якимось виснаженими. А якщо прийде 50 чоловік, то за півгодини, за годину зроблять цю роботу, підуть всі усміхнені пити чай, будуть радісні, що зробили чогось доброго, і ще будуть мати багато часу для себе. Так функціонує, коли ми є відкриті на служіння, коли ми є відкриті. Чому Ісус служив, чому вчив служити? Робив це з любові. Якщо робимо щось з любові, то це не є так страшно, це не є так важко, і тоді всім стає легше, тому що одні одним служимо. Пізніше Ісус йде на молитву вночі, коли вже втомлений, виконав всі справи. Як ми розуміємо цю молитву? Для чого ця молитва? Ми виконуємо автоматично, можливо, молимось, якісь молитви з молитвенника і біжимо. Що була молитва для Ісуса? Ісус на молитві розмовляв зі своїм Отцем Небесним і готувався через молитву до наступного дня, слухаючи Господа, радячись з Ним, і так готувався до тих наступних моментів. Не сам іду, а вже йду з Господом, тому що з Ним порадився, тому що запитав Його поради, як я маю поводитися в цій чи іншій ситуації, як я маю відповісти цій людині, як я маю реагувати на того шефа, на якого вже не можу дивитися, якого би просто не знаю, що йому зробив. Але пригадую, що я є християнин, пригадую, що можу все ж таки посміхнутися, бути привітним, пригадую, що можу бути тим, який будує мир. І отже, ця молитва допомагала теж Ісусу, розмова з Батьком, пізніше служити, любити. Так що, брати і сестри, щоб у нашому житті не бракувало цієї любові, бажання служіння, то потрібна молитва. Молімося для того, щоб пізніше ми могли служити одні одним і так виконувати волю Божу. І в такий спосіб всі будемо почуватися добре. В такий спосіб будемо виконувати те, що нас просить Господь. Амінь.